Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, пане Олександре!
Вітаю вас.
У Росії завершилась зустріч Володимира Путіна та Сі Цзіньпіна. Про їхню зустріч ми з вами поговоримо трішки згодом, а ось напередодні їхньої зустрічі ЗМІ повідомляли, що після зустрічі в Кремлі Сі Цзіньпін може провести телефонну розмову з Володимиром Зеленським. А от чи буде, власне, дзвінок очільника Китаю до очільника України і про що буде йти мова?
Ну, скажімо так, відкидати ідею самого діалогу з Китаєм не можна, мабуть, це було б недалекоглядно, і ми не будемо цього робити, але мені здається, що на сьогоднішній день час, контекст і всі умови, ну, вони складаються не зовсім на користь цього дзвінка, скажу м'яко, тому що, ну, давайте скажемо відверто, Сі Цзіньпін поїхав до Путіна в Москву. Вони там, цей був прийом, ясна річ, Путін там плазував, там намагався перед імператором, знаєте, як посполиті бити челобітною, ну це вміють в Росії, от, перед правителем намагатися вдавати. Це, ясна річ, збільшує залежність російську від Китаю, це помітно. Це, зрештою, для нас добре, тому що це принижує імідж Росії, репутацію її вкотре. Але з іншого боку, давайте скажемо відверто, що для нас змінюється? Хіба припинилась війна? Хіба Росія припинила терористичні атаки, обстріли українських міст, війну на Сході? Ні. Все це триває. Тому скажу так, що мені здається, час для цього дзвінка він буде тоді, коли в Україні буде посол призначений. Я вірю, що це відбудеться нарешті. У нас буде наш український посол в Китаї. Встановляться якась платформа для політичного і економічного діалогу. І після цього буде підготовлений організований дзвінок. Так як це має відбуватися, зрештою, між світовими лідерами, лідерами світового масштабу. Я впевнений, що Україна за цей рік, особливо повномасштабного вторгнення, вже досягла того рівня суб'єктності, і ми повинні правильно вчиняти певні кроки послідовно, я маю на увазі на дипломатичній арені. Ось тоді це з'явиться. Плюс, дивіться, тло, яке зараз Сполучені Штати будуть оприлюднювати дані про ковід, його походження. Вочевидь, там буде і про Китай, ми прекрасно розуміємо. Зараз Сполучені Штати застерігають від надмірних контактів з Китаєм, попереджали про те, що Китай може постачати зброю Росії. Коли я кажу про контекст, тло і момент дуже важливо, тому що іноді ось цей формат, він потім може затулити весь зміст, навіть якщо він буде хороший. І ще один момент. Поки Китай продовжує говорити про те, що є українська криза, а не російсько-українська війна, і пропонує плани по врегулюванню української кризи, я думаю, що це не той підхід. І, звичайно, що китайським партнерам варто було би зрозуміти, що є агресор Росія і жертва агресії України. І якщо вони за норми міжнародного права, а ми так само, і за мир на чесних умовах відповідно до статуту ООН, то потрібно тиснути на Росію, а не на Україну.
От, власне, про мир. Закінчили зустріч, так, і Володимир Путін сказав, що він готовий закінчувати війну на умовах мирного плану, який запропонував Китай. Чи може ця ініціатива відходити з боку Китаю і яка Китаю від цього вигода?
Ну, справа в тому, що Китай, почну з останньої частини вашої, з другої частини запитання, Китай намагається відігравати роль світового лідера і кидати виклик Сполученим Штатам, в тому числі намагаючись відігравати роль посередника по врегулюванню конфліктів. Подивіться, вони взяли участь, і я думаю, що їх надихнуло їхнє посередництво при врегулюванні, ну там дійсно більше політичного і дипломатичного конфлікту і кризи між Іраном і Саудівською Аравією. І тепер вони хочуть мати кейс більш позитивний. І тому вони починають говорити про Росію і Україну. Але підходи, які запропоновані, вони запропоновані, ну, те, що презентував Китай, а це, як на мене, не мирний план. Це така декларація про наміри. Знаєте, ми за все хороше проти всього поганого. Але за цим не стоять на сьогоднішній день підкріплені дії. І більше того, скидається увага, чому Путін це підхоплює. Ну, по-перше, Путін підхоплює, тому що він в ситуації, що він вимушений сподобатися Сі, а куди він піде? На Заході ізоляція, ордер на арешт, санкції і так далі. Він от падає в ноги китайському лідеру, значить, і відповідно для нього це важливо. Тому він намагається сподобатися, і тому він намагається Китаю підігрувати, демонструючи китайську вагу. Але, зрештою, тут є і практичний розрахунок, тому що в китайських оцих намірах про мир немає нічого про виведення російських військ, немає нічого про припинення агресії, немає нічого про те, що Росія має забратися і скасувати свої незаконні акти про анексію українських територій, 4 областей, так, те, що вони мають територіальні посягання. Цього нема. Тому, скажімо так, із того, що є, звичайно, Росія може погоджуватися, тому що Китай пропонує де-факто погодитися з ситуацією, яка є, так, замороженим конфліктом і так далі, за прикладом фактично двох Корей, так як вони це часто проголошують. А нас це не влаштовує. А Путіна так, звичайно, за певних умов це влаштовує.
А якщо загалом підсумувати ось зустріч у Кремлі, про що таки могли домовитись Путін та Сі Цзіньпін?
Ну, я думаю, що вони домовилися в першу чергу про те, що найвигідніше Китаю.
Тому що Росія в залежності від Китаю. І що цікавить Китай? Китай цікавить доступ до ресурсів Далекого Сходу, російського, доступ до земель. Там є і сільськогосподарські, і різні землі, і з різними мінералами, копалинами і так далі, що цікавить Китай. Тобто, я думаю, що так чи інакше вони це обговорювали про концесію цих територій, лізинг, там довгострокову оренду, називайте як хочете, але суть це не змінює. Друге, про постачання газу. Китай фактично фрахтує 100 мільярдів кубів на роки наперед і по дешевій ціні, уявіть собі, по дисконту. Плюс будує додатковий газопровід, який вкрай потрібен китайській промисловості, і по вигідним умовам. Нафта, постачання нафти і нафтопродуктів, що теж важливо для будь-яких економічних процесів. Китай буде допущений до розробки арктичного шляху північного. Тобто для Китаю все вигідно. Єдине, звичайно, що стосується нас, не прозвучало нічого про постачання зброї, але не варто було розраховувати, що це обов'язково і прозвучить про постачання з боку Китаю і Росії зброї. Знову ж таки, підтверджених даних про те, що Китай постачає зброю, летальну допомогу Росії, нема, але ми повинні бути свідомі всіх ризиків того, що тими чи іншими способами є ризики того, що в майбутньому це може бути. Тобто виключати цього остаточно не можна. Не напряму з Китаю, не обов'язково там будуть іти ешелони, які будуть фотографувати з супутника і казати, дивіться, ні. Північна Корея, через Іран, через Білорусь, потім через інші країни, щоб, ну, скажімо так, щоб не було прямої відсилки безпосередньо до Китаю. І це такі ризики, вони ще є. Про це не говорилося відкрито, але все ж таки це зберігається.
А на вашу думку, а чи зацікавлений Китай, як деякі говорять, ну, в тому, що Росія таки програє і захопити певні її території?
Я думаю, що Китай не зацікавлений, щоб Росія програла. Тому то й питання. Китай зацікавлений, щоб Росія не досягла істотних перемог. Тобто, ви розумієте, щоб Росія не була окрилена якоюсь славою, а навпаки, щоб Росія перебувала в слабкій позиції, але разом з тим не дати їй програти в Україні. Ось мені здається, що в цьому є певні інтереси Китаю. І Китай, можливо, буде готовий надавати таку підтримку і рівно стільки, аби забезпечити такий результат. Тобто не аби Росія мала змогу там окупувати більшу частину території України чи захопити Україну. Вони вже це нереальна задача, ми це розуміємо на сьогоднішній день. Але от для того, щоб утримати ті території, які вони окупують, Я думаю, що так. Вони можуть на це, власне кажучи, певним чином розраховувати. Тобто ось до такого рівня. І на цьому рівні готові підтримувати. Розумієте, в чому ситуація? Ми можемо радіти з того, в якому жалюгідному і слабкому положенні опинилась Росія, і наскільки Путін взагалі і вся його ось ця владна кліка, банда, близькі до того, щоб так, як вони це роблять, так, як вони ослаблюють Росію своїми недолугими, абсолютно помилковими рішеннями, так, мабуть, не робив жоден правитель в історії цієї країни, але це добре для нас. Ми цьому радіємо і в їхню залежність, але треба нам бути свідомими, що нам не дуже є приводів до радості через те, що Китай поки що влаштовує цей же путінський режим і влаштовує те, що він робить. Ну, і в тому числі і війну проти України. І поки цей стан речей не зміниться, звичайно, що для нас тут якихось, ну, скажімо, переваг, окрім моральних оцих, що ми бачимо, що Путін там плазує перед Сі, тут поки що немає.
Давайте поговоримо про військову ситуацію. От представник Білого дому з питань безпеки Джон Кірбі заявив, що США очікують, що Росія може піти у новий наступ одразу на декількох напрямках. Що це можуть бути за напрямки?
Ну, ситуація наступна. По-перше, треба сказати, що це продовження того ж наступу, який є. Я би так це сприймав. Тобто того наступу російських військ, який йде на сході. Але російські війська, вони зараз концентрували сили по трьох-чотирьох основних напрямках, де вони ведуть активні наступальні дії, великі бої. Я маю на увазі, це Авдіївка, це Бахмут, це напрямок Кремінна і Сватове туди, і це напрямок південніше Вугледар, де штурмують позиції українських військ. А мова йде про те, що Росія, враховуючи те, що вони зімкнули свої війська, несуть втрати по цим напрямкам і не можуть просунутись, вони можуть розтягнути лінію фронту і спробувати атакувати по іншим позиціям, для того, щоб і розтягнути нашу лінію оборони, для того, щоб ми не були сконцентровані теж в місцях, де ми даємо відсіч, плюс маємо певні шанси навіть до переходу до точкових локальних контратак. Тому я думаю, що вони спробують розтягнути цю лінію фронту на запорізький напрямок, частково на харківський. На харківському напрямку і тривають бойові дії вже на одному із напрямків, це Куп'янський. Там ідуть активні бої. Можливо, додасться ще на північному сході і на півночі Харківщини з території Росії. Це такі варіанти розвитку подій. Тобто Це те, що прораховувалося, і те, до чого були готові, коли говорилося про масштабний великий наступ Росії, тому що ці напрямки, вони так само озвучувалися. І наші сили роблять все до того, щоб відбити ці атаки. Більше того, перед нами ж стоїть завдання ще не просто відбити атаки, а бути готовими зловити їх на помилках і перейти в контрнаступ. І це можливо. В українському досвіді цієї повномасштабної війни є успішні приклади, коли наші війська відбивали атаки і одразу ж за цим переходили в успішні контрнаступальні дії і звільняли території. Це такий момент. Наступний момент. Є ще один фактор загрозливий, і він зберігає свою актуальність, він її не втратив. Разом з тим, що ми бачимо, це затихло, я маю на увазі білоруський напрямок, і нічого не чути. Але я все ж таки не відкидав би ризиків того, що ті балістичні ракети, про які домовлялися Росія з Іраном, і Лукашенко літав в Іран так само, вони можуть бути все ж таки Росії поставлені. І Росія може їх розташувати на території Білорусі і застосувати в момент наступальних дій українських військ для того, аби відволікати від основних дій по напрямку контрнаступу. Плюс до цього можливі якісь провокації на кордоні, поки що не видно ні постачання іранських ракет, ну підтверджень немає, ні збільшення присутності російських військ в рази в Білорусі, я маю на увазі. Але такого сценарію не можна відкидати, наприклад, через місяць, півтора-два. Ситуація, вона завжди в динаміці, вона змінюється. І це теж один із напрямків, який може бути. Є ще війська російські на лівобережжі Херсонщини. В другій лінії оборони неясно, яка їхня роль, чи вони там готуються до глухої оборони і готуються до відбиття контрнаступу українських військ, чи вони теж можуть бути застосовані десь. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Мета російських військ не просто просунутись вперед і захопити території, а намагатись розтягнути наші сили в обороні. Друге – виснажувати наші сили, це теж їхня мета. І третє, таким чином відтерміновувати максимально або й зірвати наш контрнаступ взагалі. Ось які цілі вони собі цим ставлять. До цього готові. Той же Джон Кірбі, якого ви згадували, він сказав, що ми розуміємо, і Сполучені Штати розуміють гнучкість, яка має бути. Це дати українцям все, щоб відбитись від атак, і дати те, щоб вони були готові до контрнаступу. Така робота і ведеться.
А чи є в Росії ресурси на успішні атаки, враховуючи, що вони з консервації знімають танки 50-х років?
Хороше питання, розумієте, тому що дійсно треба розуміти, що ворог теж дуже ризикує такими діями. Чому я кажу, що ми можемо їх піймати своєю контратакою? Ну, тому що ми теж розуміємо, що вони ослаблені і не мають аж того ресурсу. От ми згадали, ви згадали танки старі. Пам'ятаєте, серпень, вересень 2022 року, минулого року, ми говорили про Т-62, і я пам'ятаю, як тоді був острах, що от зараз вони завезуть ледь не кілька тисяч, там 2-3 тисячі цих танків. Де ці танки поділися?
Ну, тобто все, вони просто знищили більшу частину. Десь відсотків 70 із тих танків, які були завезені, кількасот їх там було, вони знищені. Т-62. Зараз інші завозять ще старіших моделей, там Т-54, 55, які взагалі ще попередні. Старіших моделей у Росії вже немає. Тобто вони везуть дійсно все старе, що є. І, звичайно, що це гармата все ж таки, і це певний ресурс, його не можна зовсім недооцінювати, але для знищення значно зручніша ціль. І, безумовно, це свідчить про те, що їхні ресурси вичерпуються в бронетехніці, але, на жаль, ворог має певні ресурси ще в артилерії. Цього не можна зовсім знімати з рахунків. Я маю на увазі артилерію і те, що вони застосовують до 20 тисяч пострілів ще на добу. Це немало насправді, і тому ось такий потенціал. Плюс вони мають певний потенціал ще в авіації. Вони з ризиками літають, їхні літаки збивають, гелікоптери теж, але вони на лінії фронту з більшою частотою здійснюють повітряні атаки. Ось така ситуація, але, ну, розумієте як, вони намагаються піти в ва-банк і за будь-що зірвати український контрнаступ. Тому вони будуть йти на будь-які ризики, будуть не рахуватися з втратами, будуть продовжувати мобілізацію, яка в них триває, для того, щоб цього досягти. Але я сподіваюся і вірю, що наші сили оборони їм не дадуть цього зробити, відіб'ють і матимуть можливості і досить хороші шанси перейти в успішні контратаки.
Ви згадали за Бахмут. Ось британська розвідка вважає, що наступ Росії у Бахмуті слабшає. Яка наразі ситуація у Бахмуті? Чи є там у росіян якісь відчутні успіхи?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день тривають активні бойові дії. Дійсно, порівняно з певними періодами попередніми інтенсивність бойових дій дещо спала, хоча вона досить висока і наразі, там тривають обстріли, серйозні бої йдуть безпосередньо в місті, і ми знаємо, на північному і південному фланзі довкола Бахмуту, на захід від Бахмуту, де українські війська роблять все, аби зберігати контроль над логістикою і фактично забезпеченням Бахмуту. Ситуацію дещо вдалося стабілізувати, ніж попередньо вона була десь місяць тому. Тобто вдалося її стабілізувати, відбити численні російські атаки, і зараз іде відбиття цих атак. Десь все ж таки більшу частину на сьогоднішній день самого Бахмуту контролюють російські війська, або це безпосередня зона бойових дій уже. Ну, тобто я маю на увазі, що не можна сказати, хто контролює, тому що 2 дні може контролювати російські загарбники, через 2-3 дні може контролювати українські війська, які відбили. Потім знову ж таки, ну це в умовах забудови, точніше того, що залишилось від забудови, правильніше сказати.
Це нормальна історія, так воно і відбувається. І, ну, бої продовжуються, але дійсно російські війська понесли втрати. Це відчутно, вони перекидають підкріплення. Ну, разом з тим, я би ще не поспішав заявити про те, що вже зовсім російський потенціал по цьому напрямку вичерпався, і вони там близькі до поразки на Бахмутському напрямку. Ще ні, вони ще зберігають там певний наступальний потенціал і продовжують атакувати наші позиції.
Ви розповіли за досить складну ситуацію в Бахмуті, проте Володимир Зеленський приїхав на Донеччину і нагородив оборонців Бахмуту. Він був під самим Бахмутом. Що взагалі от означає приїзд Зеленського під Бахмут, найгарячішу точку на фронті?
Ну, я думаю, що це хороший жест. Я вважаю, що добре, коли командування, військово-політичне керівництво підтримує моральний дух бійців. Це все ж таки підтримка, тому що їм дуже складно, їм дуже важко, вони ціною надзусиль виконують завдання там по захисту всіх нас і нашої держави, за що їм подяка, звичайно, і шана. А те, що їде президент, це, звичайно, для того, щоб підтримати моральний дух, передати державні нагороди від всього українського народу, подякувати за те, що вони роблять від імені всіх. З цієї точки зору, я вважаю, це добре, це морально підтримує. Крім того, подивіться, <laughs> російські пропагандисти знову ж таки жовчу розлилися своєю традиційно про те, що як це так, що відбувається, якщо сам президент України може спокійно туди проїхати і нічого не відбувається. Да? Тобто дорога під контролем виявляється і так далі. Ну, бачите, власне кажучи, це таке ж елемент психологічної війни і тиск на ворога і його деморалізації. Тому це з цієї точки зору це важливо, це підтримка для бійців, це демонстрація, що військово-політичне керівництво може приїхати, ознайомитись з ситуацією, передати нагороди і заохотити, і підтримати, і подякувати нашим бійцям.
Гаразд, ще про перебіг подій на фронті. Ось німецьке видання Bild пише з посиланням на представників НАТО, що на Україну та Росію чекає критичне півріччя. От яким ви бачите перебіг подій найближчих 6 місяців, які критичні моменти мають відбутись?
Ну, якщо ми говоримо про моменти, які мають бути, ясна річ, що зараз потрібно відбивати атаки ворога, який продовжує все ж таки наступ, ми відбиваємося і ворог несе втрати, вони не можуть просунутися так, як вони цього хотіли. Зрештою, ми розуміємо, що плани захопити до кінця березня Донецьку область вже не будуть реалізовані. Ну, це об'єктивно, так, те, що вони хотіли. Тому, перше, це відбивати атаки.
Шалені атаки ворога, і це теж не просто наші сили, але наші сили справляються. І друге – це контрнаступ. Готуватися до контрнаступу і бути готовими до цього ривка, це значить резерви, які в нас навчаються за кордоном на полігонах країн НАТО, це значить техніка, яка має прибувати. Ми дуже очікуємо і розраховуємо на те, що наші партнери пришвидшуватимуть постачання цієї потрібної зброї для нас. І, ну і звичайно, що контрнаступ і всі ці битви – це досить виснажливо, це ми розуміємо, це потребує сил, ресурсів, засобів. І тому от якраз про ці півроку і говорять. Тобто, я думаю так, що наші партнери, ну, Більд орієнтується принаймні на джерела в НАТО, які він, скажімо, висвітлює, що наші партнери там на Заході і в НАТО, вони розраховують, що десь, в принципі, станом на осінь, до кінця осені Україна буде в кращій ситуації, ніж є зараз, з точки зору контролю за територіями, тобто з точки зору деокупації наших територій. І ось на це йде розрахунок, але це потребує сил, ресурсів, засобів. Тому, мабуть, і кажуть про те, що це дійсно буде непросто і це важкі півроку.
От, власне, про деокупацію. Сили оборони Півдня обіцяють нову бавовну в Криму, і чимало українських і західних експертів вважають, що Україна має можливість повернути Крим у цьому році. А ось ваше бачення можливості повернення Криму у цьому році.
Ну, ви знаєте, я скажу наступним чином. Я традиційно уникаю часових прогнозів, ви знаєте. Це моя послідовна позиція, тому що я вважаю, війна під час війни часові прогнози справа невдячна, бо є досить багато супутніх факторів, які можуть на це впливати, і так званих чорних лебедів, які на війні досить часто, з обох боків. Тому мені би хотілося, чи хотілося би мені от емоційно, як громадянину, щоб це сталося, безумовно. Я б цього щиро прагну і цього хочу, як і багато мільйонів наших співгромадян. Але з точки зору оцінки і аналізу, чи можливо цього досягти цього року? За певних обставин, так можливо. Які це маю на увазі обставини? Це вдалого контрнаступу і просування українських військ на Запорізькому і Херсонському напрямку, маю на увазі лівобережжя Херсонщини. Як тільки наші сили виконають цю задачу, як тільки українська артилерія з'явиться на перешийку на адмінмежі з Кримом, і ми зможемо руйнувати воєнну інфраструктуру ворога на півострові і знищувати, я думаю, що ось це буде тим тригером, який пришвидшить деокупацію Криму. Або військовим шляхом, або комбінованим, тобто коли Росії буде поставлений ультиматум, що або їхні війська будуть під систематичним вогнем і обстрілом, і вони будуть там заблоковані і знищуватися, або буде запропоновано все ж таки, щоб Росія вивела свої війська, а українські сили зайшли. Ну, тобто без активних бойових дій безпосередньо на півострів. Власне кажучи, тобто витиснувши, створивши такі несприятливі умови облогою, що вони будуть вимушені звідти вийти. Ось такі сценарії я бачу, я їх оцінюю як реальними і реалістичними, цих два сценарії, але по часу мені важко сказати, чи це може відбутися саме вже до кінця цього року.
А якими, на вашу думку, силами може відбуватись деокупація півдня? Адже раніше казали, що до цього буде залучена гвардія наступу.
Ну, це вирішувати безпосередньо нашому Генеральному штабу, який здійснює планування, залучення сил, засобів, їм ця ситуація видніша. Я знаю тільки те, що у нас здійснюється підготовка наших підрозділів за кордоном, яка має бути оснащена якраз західною технікою. І в першу чергу, звичайно, це ті резерви, ті бригади, які зараз не залучені до активних бойових дій, або формуються, або доукомплектовуються, перебувають в місцях відведення або в тилу на території України, або за кордоном. Мені здається, що ось це той авангард, той резерв, який готується, ті сили, які мають свіжими підійти до цього, плюс, можливо, і гвардія наступу. Я цього теж не виключаю.
Дякуємо, Олександр, за цю розмову. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!